Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми продовжуємо з вами працювати з текстовими документами та їх оформленням. І сьогодні говоримо про елемент текстового документу, який зустрічається в нашому житті повсякденно, куди не глянь. Сьогодні говоримо про списки. Списки ми бачимо де завгодно. Це може бути список предметів у нашому щоденнику, зміст підручника, список моделей, що можна зібрати з конструктора Лего, ну або просто список продуктів, які треба купити на ринку або в магазині. Сьогодні поговоримо про те, які бувають списки і які родзинки нас чекають при їх оформленні. За означенням, список – це послідовність абзаців, що мають спільну позначку на початку, маркер або номер. В якому варіанті який список застосовувати, якраз сьогодні і розберемося. Тож сідайте зручніше, на нас сьогодні чекає дуже багато цікавого. Для початку створимо який-небудь список елементів. Ну, наприклад, список предметів з нашого щоденника. Предмети з вами ми записали. А чи є ці предмети списком? Фактично так, кожний з них починається з нового абзацу, але ж за означенням кожний елемент списку починається з відповідної позначки. Це може бути цифра або маркер. Тож звідси і випливає, що за видом списки розрізняють на нумеровані і марковані. В якому варіанті ми застосовуємо нумерований список, а в якому маркований? Давайте розбиратися. Якщо даний список є списком предметів з нашого розкладу щоденника, то в нього важливий порядок. Першим буде математика, українська мова другою, фізична культура третім уроком, ну і так далі. В даному варіанті ми застосовуємо саме нумерований списочок. Для його застосування виділяємо текст і просто вибираємо на панелі інструментів відповідну кнопку «Нумерований список». Ось і все. Нумерований список створено. Яким ще варіантом можна створити нумерований список? Достатньо поставити цифру, крапочку, відступити пробілом і, як бачите, в нас автоматично застосувалася нумерація списку. Ну а тепер можемо писати якісь його елементи. Якщо ви не бажаєте, щоб список створювався автоматично, просто натисніть контрол зет. І, хоча цифра з крапочкою в нас лишилася, нумерація списку автоматизована вимкнулася. Інколи це зручно, а інколи ні. Ну, давайте ж подивимось, чим унікальний нумерований список. Створимо алгоритм одного з наших днів. Прокинутися. Друга дія. Бачите, я тільки натиснув Enter і почав новий абзац, а комп'ютер мені автоматично додав уже наступний списочок. Вмитися. Enter. Ну і так далі. Не буду продовжувати, там далі в кожного своє. Але якщо ми помітили, що ми пропустили якийсь пунктик, чи можна його додати в список? Звичайно, можна. Наприклад, після того, як я прокинувся, я хочу сходити до вбиральні, а потім уже вмиватися. Відповідно, я поставлю курсор в кінці першого пунктика, натискаю Enter І, як бачимо, списочок автоматизовано перенумерувався. Чудово пунктик додали. Списки не тільки ведуть нумерацію кожного абзацу, який ми створюємо, а ще й слідкують за тим, щоб нумерація відбувалася правильно. Якщо в мене якийсь списочок вибуває, наприклад, я не хочу сьогодні вмиватися, і видаляю цей пунктик, то, як бачимо, список знову змінив нумерацію і правильно пронумерував пунктики. Якщо я хочу, щоб список починався не з першого, а, наприклад, з десятого або з двадцятого пункту, то мені достатньо вибрати першу цифру пункту, і ось тут є такий елемент «Продовжити попередню нумерацію». Вибираємо її, і, як бачимо, вона підчепила нумерацію попереднього списку. Якщо вам такий варіант не підходить, ви можете обрати цифру, вибрати почати нумерацію заново і задати той номер, який ви захочете. Наприклад, двадцятим пунктом в мене буде прокинутися. Окей. І бачимо, що список знову-таки перенумерувався. Класна штукенція, дуже просто налаштовується і дуже легко працює. Причому елементи списку – це звичайні елементи тексту, і їх можна налаштовувати окремо, тобто задавати їм колір, накреслення, розмір шрифта і навіть його стилізацію. Ви можете оформлювати списки так, як ви захочете. Що стосується маркованого списку, то тут ситуація інша. Якщо це просто перелік предметів, які я планую розглянути, і для мене немає значення, що я буду вивчати першим, наприклад, інформатику спочатку зроблю, потім математику, а потім займуся історією, то тоді я можу використовувати маркований список. Маркований список має цілу купу різноманітних позначок. Ми можемо їх обирати, і ось таким чином вони будуть застосовуватися. В маркованому списку всі пунктики є рівнозначними, а в нумерованому списку всі пунктики є послідовними, як в алгоритмі, який ми складали з вами в минулому році в Scratch, і які чекають нас ще попереду. Ну а що стосується налаштування маркерів, то тут у вас можливостей ціла купа. Ну, окрім того, що можна також обирати кольори, накреслення, розміри, шрифти, якими будуть відображатися ваші маркери, ви можете правою кнопочкою обрати маркер і вибрати інші маркери для вашого списку. Бачимо їх ось тут, вони вже нам пропонуються. Є інший варіант, коли нам відкривається ціла купа значків, причому ці значки розсортовані за різними категоріями. Тобто ми можемо тут подивитися і, наприклад, обрати геометричні форми. Ось у нас ціла купка геометричних форм, які ми можемо позначити. А окрім цього, в Google документах можна намалювати маркер. Наприклад, намалюю такого смайлика. Оп-оп-опа. І бачимо, що мені комп'ютер вже підбирає смайлики за моїм малюнком. Тобто він знаходить схожі. Я можу обрати їх і побачимо, що маркери, ті, які я намалював і обрав з категорії, також сюди встановилися. Окрім цього, в Google документах є ще й інтерактивні маркери. Це третій вид списку, який зустрічається тільки в Google документах. Тобто ми можемо обрати варіантик і біля маркеру можна ставити позначки. Зробили українську мову, відмітили, Виконали фізичні вправи, поставили позначку, попрацювали з інформатикою, і таким чином ваш списочок стає не просто списочком, а інтерактивним списочком. Тут два варіантики. Можна обирати просто галочку, а можна обирати галочку з закресленням. І тоді у вас під час встановлення галочки буде змінюватися і оформлення вашого тексту. Крутезна штукенція. Також визначають багаторівневі списки. Що це означає? Ну, наприклад, для нашої математики є кілька завдань. Розв'язати задачу, вивчити правило, розв'язати рівняння. Як бачимо, на даний момент ці всі елементи стоять однозначними, тобто математика і розв'язати задачу – це типу назви предметів. Але це неправильно. І якщо ми виділимо ці всі значення і натиснемо кнопочку «Збільшити відступ», наш текстовий процесор зрозуміє, що ці елементи є підпорядкованими предмету математика. Давайте подивимось на них і бачимо, що в них свої маркери з'явилися. Єдине, що якщо ви вибрали інтерактивний список, то всі пунктики, і головні, і другорядні, будуть мати такий маркер. Але якщо ми візьмемо, наприклад, і оберемо, що в нас списочок є маркованим, то ми побачимо тут різнотипові маркери. І для кожного елементику ми зможемо вибирати свої. Вибрали маркер, інший маркер і, наприклад, сюди поставили смайлика. Ну а сюди можна поставити інші смайлики, наприклад, ось такого плану. Якщо у вашій фізичній культурі є нумерований список і вправи ви нумеруєте, спочатку там присідати, потім пострибати, потягнутися і всміхнутися. І ці всі елементи треба виконати чітко за певною послідовністю, то, зробивши більший відступ, ми можемо обрати елемент і задати йому саме нумерацію. Тільки будьте послідовними і дивіться уважно, тому що якщо не слідкувати за цим моментом, можна побачити, що комп'ютер всім робить другим рівнем нумерацію списку. І бачимо, що тут вона неправильна, тому треба вибирати кожний елементик окремо і задавати йому послідовно нумерацію. Але ця нумерація автоматизована і вона все одно буде перенумеровуватися. Даний варіант списку називається багаторівневим, тобто в нього є перший рівень головний, другий рівень якби другорядний за своїм значенням. Потім можна створити третій, четвертий, п'ятий і таких рівнів може бути аж дев'ять штук. Що ж, сподіваюсь, з тим, які бувають списки, ми з вами розібралися. І знаємо тепер точно, що у нас є цілих чотири види списків. Це марковані списки, де послідовність елементів не важлива. Нумерований список – це той список, де кожний пунктик нумерується відповідною цифрою або літерою. Інтерактивний списочок, який визначається такими собі прапорцями і позначає відповідними галочками ті елементи списку, які ми розглянули або виконали. Ну і четвертий варіант – це багаторівневий список.
Добре, з теорією ми розібралися і, я сподіваюся, питань не залишилося. Якщо ж вони є, то прошу до коментарів. Тепер переходимо до нашого завдання. І на сьогоднішньому уроці ми маємо з вами створити ось таку невеличку книжечку, буклетик, в якому ми розповімо, з яких інгредієнтів і за яким алгоритмом можна створити торт рижик. Ну і трошечки розповімо про інші тортики. Звісно, тексти картинки в нас вже заготовлені. Тож переходимо нижче і відкриваємо посилання. Ось наша картинка, ось наш текст. Відкриваємо документ, виконуємо команду файл копіювати. Назву його кулінарія і вибираємо, куди ж ми будемо його зберігати. Мій диск, інформатика, ну і, як завжди, текстові документи. Окей, обрали, вибрали, копіювали. Документ відкрився на редагування. Чудово, з ним розібралися. Тепер з картинкою відкрили правою клавішею, зробили копію. І ця копія в нас створюється на нашому Google диску. Відкриємо Google диск, ось тут картинка копія, і перенесемо її відразу, перемістити в папку інформатика, зображення, щоб у нас все було на своїх місцях. Перенести. Ну а тепер давайте будемо працювати. Так як наша книжечка має бути маленькою, то зменшимо розмір нашого документу. Для цього вибираємо файл, налаштування сторінки, і ось тут ми оберемо не альбомний аркуш, а тільки його половинку, а п'ятий формат. Поля також приберемо на одиничку. Всі, окрім верхнього. Верхнє поле залишаємо великим, там ми будемо якби зшивати наш блокнотик. Залишимо його два сантиметри. Ну і обираємо колір сторінки. Ось такий у нас документ виходить. Три сторіночки тут вже створилося. Перше, торт рижик, це заголовок. Він має бути великим, тож зробимо його десь там розміру вісімнадцятого, поставимо по центру і оформимо за власним смаком. Далі йде загальний опис нашого тортика. Відповідно, виділяємо його. На зразочку він також розміщений по центру і вибране ось таке в нього оформлення. Вибираємо комфорт, напівжирний. Чудово, він в мене тут створився. Далі мені сюди треба вставити картинку, тож вибираємо «Вставити зображення з Google диску» і вибираємо свій власний Google диск. Інформатика, зображення і ось наш тортик. Чудово, він сюди встановився. На зразочку в нього є рамочка, вона також фіолетова, так як заголовочок рижика також фіолетовий. Ви вибираєте своє оформлення, яке ви захочете. Тож задамо там трошечки товсту рамочку, нехай буде фіолетове. Тут також оберу фіолетове, щоб у мене відповідало це все діло одній стилізації. Далі має бути список. Подивіться, тут іде маркований списочок. Тож і ми вибираємо текст, борошно, цукор, яйця, мед, вершкове масло, Сода згущене молоко. Чудово, вибрали і задаємо сюди маркери. Вибираємо будь-які, я все одно не хочу їх лишати. Вибираємо правою кнопочкою інші маркери списку і тут можемо щось створити. Наприклад, намалюю сюди кусок торта. Ось у мене є тортик. Клац. І я замінив собі символи на торт. Тепер заголовочок тексту маємо виділити своїм оформленням. Зробимо його трошечки більшим, інший колір. Давайте зглянемо на зразочок, трошечки розтягнути текст, щоб у нас тут відступи були. Тож і тут натиснемо Enter, зробимо трошки більше відступ, і для цього тексту також задамо трошки більше відступ. Для цього вибираємо формат, інтервали між рядочками та абзацами і зробимо більшим трошечки пунктики. Ось так у нас розійшлося. Ставимо курсор в кінці і натискаємо контрол-Enter. Тим самим ми починаємо нову сторінку. контрол-Enter. І бачимо, що у нас і списочок побіг на нову сторінку. Натисніть ще раз Enter, і він зникне. Ну а тепер кнопкою Delete прибираємо тут пустий рядочок. Так, це в нас заголовочок, і він має бути так само оформлений, як і ось цей заголовок. Якщо у вас є зразочок, ви можете виділити цей зразочок, натиснути на ось цей валик, формат заливки називається він тут, але фактично він чіпляється до нашого курсору, і якщо ми виділяємо інший текст, передає йому оформлення. Прикольно, правда? Зробили відступ, тепер виділяємо ось цей весь текст, і він має бути в нас нумерованим списком. Тож переходимо сюди, вибираємо список з нумерацією. Ось цей. Чудово. Пунктики виділилися. Давайте розмістимо текст. Ось цей текст весь в нас має починатися на новій сторінці. Тож перед ним поставили курсор, натиснули контрол-Enter і перенесли його на наступну сторіночку. Ну а тут давайте трошки попрацюємо з оформленням. Нам потрібно збільшити відстань між абзацами. Вибираємо формат, інтервали між рядочками, але не тут вибираємо, тому що у нас рядочків багато в абзаці, а вибираємо власний інтервал. І ось тут є після і перед абзацом відступи. Задамо їх такі самі, як і розмір нашого шрифта. одинадцятий, супер, одинадцятий, нехай буде і тут. Окей. І бачимо, що наші абзаци зробили свої відступи, і тепер їх легше читати і легше розпізнавати. Ну і сам списочок оформимо. Зробимо його жирнішим, задамо йому якесь оформлення своє. Подобається мені цей шрифт, не знаю чому, але подобається. Виділяємо даний заголовочок. Копіюємо його оформлення і передамо його сюди. Готово. Зробимо відступ. Тепер тут в нас є ціла купа абзаців, які мають розміщатися послідовно і мати наступне оформлення. Заголовочок, абзац, відступ, заголовочок, абзац, відступ. Тобто ентерами давайте розділимо і задамо ці відступи. Виділимо весь текст, задамо йому вирівнювання, а у заголовочку задамо вирівнювання посередині. Чудово.
Ну і тепер тільки йому оформлення треба дати. Тобто задати колір там фіолетовий, шрифт нехай буде такий. Ну і, власне, передамо це оформлення іншим заголовкам. Так, подивимось на наш зразочок. Трошечки тут більші відступи між рядочками йдуть. Давайте і ми це зробимо. Виділяємо весь наш текст, формат, інтервали, зробимо півторашку. О, чудово. Ну і у абзаців є відступ першого рядочку. Нагадую, для цього ми перетягуємо ось цей прямокутничок на лінійці. Відступили на один сантиметр. Так само зробимо і для другого, і для третього опису. Готово. Все, власне, ми з вами оформили нашу сторіночку. Ось такий буклетик у нас вийшов. І зайва сторіночка також є. Поставили сюди курсор і клавішею Backspace видалили останню сторінку. Все оформлення готове, лишилося натиснути «Поділитися», копіювати посилання і здати роботу на платформу. Нагадаю, що для цього натискаємо «Здати роботу», «Додати вкладення», посилання. Сюди вставляємо наше посилання. Бачимо, воно причепилося. З нашою практикою за комп'ютером ми справилися. Тепер перейдемо до практики в телефоні. Звісно, там є свої нюанси, з якими слід попрацювати. Для початку переходимо до самої папки з матеріалами. Відкриваємо її і скопіюємо картинку. Натискаємо пальцем на зображення і тримаємо доти, доки відкриється ось це меню. Поділитися зображенням обрали, Google Диск обрали і відразу тут можна обрати папку, куди ми хочемо зберегти нашу роботу. Так, зображення вибрали, зберегли. Відкриваємо наш документ. Зрозуміло, що він відкрився тільки на читання. Тож натискаємо головне меню, доступ та експорт, зробити копію і знову вибираємо назву, приберемо, напишемо торт і папку, куди ми будемо зберігати. Документ, інформатика, текстові документи, вибрати, копіювати. Окей, зробили. Документ відкрився на редагування. Натискаємо олівець, починаємо працювати з нашим документом. Обрали собі світлу тему. Попередній перегляд включили і тепер нам доступні сторінки. Ну і налаштовуємо відповідно наш документ. Налаштування сторінки обрали. Тут книжкову орієнтацію залишаємо, сторіночка А п'ять формату обираємо і колір сторіночки також вибираємо за власним смаком. Окей, зробили. Налаштування сторінки виконано. Виділяємо торт рижик. І за налаштуваннями тут відразу можна вибрати по центру, зробити його трошки жирнішим, вибрати йому колір, нехай все буде повністю фіолетовим, так, чудово. Ну і якщо вам не вистачає самого шрифта, не забувайте про стилізацію, де можна обрати той шрифт, який вам захочеться. Наприклад, комік оберемо, зробимо більше трошки розмір. Тут у нас знов-таки, нагадую, є невеличка проблема. Поля ми не можемо прибрати, і вони будуть у нас з усіх сторін. Тому з розмірами дуже не поспішайте. вісімнадцятий розмір, чудово, нехай буде. Тепер нижче перейшли І сюди додаємо картинку. Зображення з фотографій. Відкривається папка з минулої нашої роботи, сто відсотків зараз відкриється. Так, вибираємо тут зображення. І десь тут, о, тут в мене навіть два тортика є. Обрали тортик, і тортик наш становився. Ну, тепер можна зробити його трошечки більшим і налаштувати рамочку. Давайте зробимо їй там пару пікселів. Окей. І колір їй оберемо відповідно фіолетовий. Окей, зробили. Тепер вибираємо весь текст опису нашого тортика, його розміщуємо по центру. Ну і давайте ж відразу до стилізації перейдемо і налаштуємо якусь їй окрему варіацію. Ну, нехай буде той самий комфорт, особливо паритись не будемо. Так, тепер зробимо невеличкий відступ від нашого опису і відступ після складових. Виділяємо сам опис складові і також задаємо йому певну стилізацію. Як бачите, все просто, і я сподіваюся, ви це все вмієте вже робити. Що стосується списків, виділяємо текст, який має бути списком. Ось він є. І вибираємо список. Списків в телефоні всього два і без жодних варіацій. Тобто є маркований списочок, обрали його, можемо подивитися в стилізації, які вони в нас є в розділі абзаци. Є ось такі варіантики списків, картинок, елементів або ще якихось наворотів тут нема. Тому обирайте той, який на вас дивиться, який вам подобається. Обрали. Можна налаштувати сам текст, але маркери налаштовувати не вийде, тому в стилізації можна задати ще трошечки більші відступи між рядочками, а от самі маркери поміняти вже не можна. Робимо перехід на нову сторінку. Тут уже це можливо зробити тільки за допомогою Enter і задамо заголовочку таке саме оформлення. Для цього виділимо його кольором і в стилізації оберемо шрифт. Ой, який же ж там був? Калібрі, здається. Супер. Тепер тут зробимо Enter, відступ. Перейдемо до нашого алгоритму виконання. Виділяємо весь текст, який нам потрібен. Ось він є. І вибираємо список нумерований. Все створилося. До стилізації можемо перейти, вибрати абзаци, вибрати вирівнювання по двом сторонам і зробити міжрядковий інтервал трошечки більшим. Тут уже також неможливо зробити відступи до і після абзацу. Поставили курсор перед останнім нашим заголовочком, ентером перенеслись на нову сторіночку. Виділяємо його і задаємо відповідне оформлення. Тобто там був колір у нас синій, шрифт Calibri, ну і все. Enter. Виділяємо весь інший текст. Весь. Для початку просто весь. І виберемо вирівнювання по двом сторонам. Тепер за допомогою Enter відділимо наші тортики один від одного. Ось так. І задамо оформлення заголовкам. Вирівнювання посередині. Можемо задати їм трошечки більший відступ, і тоді вони будуть відділятися від нашого тексту. І оформлення ось Такий варіантик, колір фіолетовий. І давайте трошечки більший розмір створимо. Ось так, дванадцятий розмір, Lexend шрифт. Ну і за тим самим принципом виділяємо другий заголовок, третій заголовок і оформлюємо їх. Тут стиль не можна передати, на жаль, його потрібно кожного разу задавати. Ну і останній листочок, який нам також тут не потрібен, за допомогою клавіші Backspace ми приберемо. Ось і все. Перший, другий, третій листочок у нас вже створені. І лишається тільки надіслати цей документ на перевірку. Нагадаю, що для цього ми вибираємо з вами головне меню, доступ і експорт, керувати доступом. Впевнюємося, що для всіх користувачів, хто має посилання, включений режим редагування. Якщо це не так, натискаємо кнопочку «Змінити» і вибираємо то, що потрібно. Якщо ж все правильно, натискаємо «Копіювати посилання» і повертаємося до нашого Human. Натискаємо кнопочку «Здати роботу», «Додати вкладення», «Посилання» і сюди наше посилання вставляємо «Додати». Кулінарія створена на комп'ютері, торт створений на телефоні. Натискаємо «Здати роботу» і на цьому можна рахувати, що урок виконано. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо вам все було зрозуміло, не забувайте поставити лайк відео і підписатися на канал, хто ще досі на нього не підписаний. Ну а на цьому прощаюся з вами. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. До побачення!